Моральна, матеріальна та психологічна підтримка захисникам України необхідна як повітря, а найбільше пораненим та покаліченим в АТО. Вінничани це розуміють, і кожен в силу своїх можливостей та здібностей намагається підставити плече. Зокрема, спонсори вирішили купити іноземний протез вартістю сімдесят тисяч євро нашому земляку, десантнику Владиславу Кузнєцову, який врятував шістьох бійців, але сам втратив праву кисть.
Ми хочемо сьогодні разом з директором благодійного фонду купити, викупити йому протез, на який йому потрібен.
Вирішити, які потрібні. Творчі доробки дітей, виставлені на благодійному аукціоні задля допомоги пораненим, очільник Вінницької спілки десантників викупив, але дітей запросив все ж подарувати картини бійцям, які знаходяться на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі. Тут же в палаті телефоном зв'язалися з іноземними фахівцями для уточнення, яка ж протезна конструкція потрібна.
Я считаю, что лучше один раз хорошее купить, чем х- хорошее много раз, но не очень. Вот. То есть это наверняка, это я думаю, что все-таки, если врачи скажут, что ему это подходит, то есть мы будем говорить о импортном протезировании.